Росіяни завдали ракетного удару по дев'ятиповерховому житловому будинку у Кривому Розі.
И повернулась к газовому счетчику, чтобы передать показания газа. Сегодня последний день. И вдруг меня откинуло так, что я оказалась трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся это, все посвеченное, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито.
Коли чую, щось струснуло, як ото одіяло витрушує. А потім бабах. І стало на мене все сипатися. Обломки дверей, стекла, вікна, все, що повилітало.
Зруйновано майже всю секцію багатоповерхівки. Вибухів пролунало два.
Як стало пізніше відомо, на територію міста Кривий Ріг прилетіло дві ракети, попередня також балістика, яка одна з них влучила, ми на задньому фоні бачимо, в житловий будинок, інша ракета влучила в учбовий корпус учбового закладу нашого економічного технікуму.
Біля будинку організували два оперативні штаби. Там постраждалі можуть отримати їжу, воду та подати заяви на матеріальну допомогу.
Зараз завали розбирають. Вдалося уникнути взриву газу, тому що була дуже велика утечка. До уваги мешканців будинків, які проживають навкруги, тому що постраждало в різної степені важкості до 1000 будинків.
Під завалами ще можуть перебувати люди. Рятувально-пошукові роботи тривають.